Ми не сумуємо. У всьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилось в нашому тілі, щоб благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове, легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. Оскільки ми не дивимось на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.